Чернігів увійшов до рейтингу міст із найшвидшим зростанням цін на житло. За дві тисячі двадцять п'ятий рік у нашому місті середня вартість однокімнатної квартири на вторинному ринку зросла на одинадцять відсотків. Цей показник зростання ціни ідентичний до Києва. Якщо ж брати двокімнатні квартири на вторинному ринку, то в Чернігові їхня ціна зросла на вісімнадцять відсотків. Цей показник розділяє разом з Одесою третє місце в рейтингу після Тернополя та Чернівців. Чому так стрімко зростає ціна житла в місті Чернігові, що розташоване неподалік кордону, нам розповіла агент із нерухомості.
Логістично Чернігів далі від Києва, і довести сюди будівельні матеріали важче, тобто це враховують на довоз будівельних матеріалів, потім робітники. Хто буде робити, хто буде будувати? Їх дуже мало, вони мають бути заброньовані на підприємствах. Тому ось ці всі фактори, вони впливають, тому вартість в Києві і в Чернігові вона може бути на одному рівні.
Зокрема, на вартість житла впливає і попит. Він у Чернігові зберігається і попри війну, постійні тривоги та складну безпекову ситуацію.
Попит є, люди купують, але не в таких масштабах, як це було в, до війни. Більше купували новобудови на, на траві, ще з котловану. Зараз трошечки, враховуючи ще ситуації, які є, з, там, з дозвільними документами, то трошечки призупинилися, але продовжують вкладатися. Є такі будинки, де вже неможливо купити квартиру, їх просто вже нема.
Наразі активно чернігівці та жителі області користуються державними програмами, завдяки яким можна купити житло в Україні. Здебільшого ці програми охоплюють тих, хто через війну втратив власне житло, та ветеранів війни. Наявність таких програм також впливає на коригування вартості житла.
Ринок дуже реагує на виплати, що дає держава, наприклад, на ЄОселю. І ринок підтягується. Однокімнатні, наприклад, які підходять під програму, вони чітко підходять під ту кількість грошей, які виділяє держава під ЄОселю, і воно чітко однокімнатні з ремонтом, і вони підтягуються під цю вартість від ЄОселі.
На попит житла впливає сезонність, зокрема купують навесні, влітку та восени. Проте цієї осені кількість угод купівлі-продажу значно зменшилася.
Якщо аналізувати останні пів, півроку, а навіть останні три місяці, ось це коли почалися такі масштабні більш дії з шахедами, я маю на увазі, як на минулому тижні була ситуація і в жовтні було, то попит трошечки впав.
Він є, але вже не такий, е, як був навесні, літом.
Середня ціна однокімнатної квартири на вторинному ринку в Чернігові станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року становить тридцять чотири тисячі доларів, двокімнатної – п'ятдесят одну тисячу доларів, трикімнатної – п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Проте на вартість квартири впливає безліч факторів. Визначальним є місце розташування. До прикладу, в центрі житло буде значно дорожчим, аніж у віддалених районах. У зв'язку з безпековою ситуацією покупці більше придивляються до квартир на перших поверхах. Меншим попитом користуються високі поверхи, оскільки графіки вимкнень світла також позначаються на комфорті мешканців.
Однокімнатно, якщо ми будемо брати вторинний ринок і стандартну хрущівку тридцять один метр квадратний, то це м- можна взяти двадцять два двадцять три, але знов-таки це буде район, це буде стан, а в- поверх, де розташована, маю на увазі, там всередині, кутова, не кутова. Факторів дуже багато насправді впливають на формування вартості квартир. А найдорожчі й- є і двісті тисяч, і двісті п'ятдесят, але це знов-таки це новобудови, можуть бути дво- дворівневі, три, трирівневі. А, Але з- з- треба домовлятися, все залежить від вартості. Тому що в інтернеті буде одна ціна, по факту вона продається по іншій ціні.
Якою буде вартість житла наступного року, спрогнозувати важко, оскільки подекуди на її формування впливають і зовнішні чинники. Проте нині значного зростання ціни не прогнозується.